Історія складається з воєн і революцій, з битв та перемог, і творять її полководці, монархи та відчайдушні ватажки. А от і неправда. Можливо, у часи феодалізму було саме так, а от з початком процесу націєтворення головними героями стали зовсім інші люди, так звані будителі, які піднімали національний дух, просвітники, які несли народу знання, політики, що займалися організацією громад і держав. Попри те, що за останні 300 років масштаб воєн невпинно зростав, результати їхні дедалі більше залежали не від успіху полководців, а від волі народів, яка знаходила міжнародну підтримку. До речі, а ви знаєте, що нобелівські лауреати Альберт Ейнштейн та Макс Планк були дійсними членами наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка? Ні? Тоді не перемикайтеся. Згадаймо, що коли після Першої світової на місці переможеної Австро-Угорщини виникло кілька незалежних країн, там, де нації показали готовність жити власними національними державами, переможцям довелося піти їм назустріч. Так виникли Польща, Угорщина, Чехословаччина, Хорватія, Словенія тощо. Інший приклад – розпад Російської імперії, коли підкорені колись народи проголосили незалежність і захищали її, хоча не мали власних королів, ба навіть міжнародної підтримки, як, наприклад, Українська Народна Республіка, що виникла з 6 розрізнених губерній імперії та ще й приєднала до себе Західноукраїнську Народну Республіку, створену на австро-угорських землях. Які ж сили могли постати проти наймогутніших держав світу і змусили їх рахуватися із собою? Для того, щоб зрозуміти це, візьмемо найближчий нам приклад – Україну. Як ви добре знаєте, до революції 17-го року наші землі були поділені між двома імперіями – російською та австро-угорською. Однак населення цих земель не перетворилося на великоросів та австрійців відповідно. Воно вперто трималося своєї традиції, своєї віри, а головне – своєї мови. Адже мова є основою, на якій виникає народ і будується нація. Про це писав іще Нестор Літописець, і з того часу нічого не змінилося. Важливість мови розуміли не лише самі народи, але й загарбники. Тому після початку українського відродження в першій половині 19 століття Санкт-Петербург поспішив заборонити українську мову. І у 1863 році видав сумнозвісний Валуївський циркуляр, який забороняв українську освіту, науку та церкву і накладав суттєві обмеження на друк української літератури. Австрійська імперія на той момент пройшла через смертельно небезпечну для себе низку національних заворушень, названу «Весною народів». І в процесі мало не загнулася, в результаті чого змушена була послабити національний тиск. І українці, які стали тоді на сторону Габсбургів, отримали трохи національних прав. До речі, про те, чому саме українці у тих подіях підтримали Відень, ми маємо окреме відео. Поцікавтеся.
Ну а створена тоді ж Головна Руська Рада, крім іншого, проголосила єдність українців Австро-Угорщини та Російської імперії. Тоді останніх звали наддніпрянцями, незалежно від регіону, і ми іноді будемо використовувати цей термін, так що розумійте його правильно. Отже, в процесі весни народів українці по обидві сторони кордону заявили про себе як про єдине ціле, один народ з спільною історією та майбутнім. І це важливо. Тому після того, як в Росії почалися гоніння на українську мову та культуру, на допомогу прийшли українці Австро-Угорщини. І за 10 років після Валуєвського циркуляру у 1873 році у Львові було засновано літературне товариство імені Т.Г. Шевченка. Ініціаторами його створення стали наддніпрянці у тодішньому широкому сенсі слова, письменник, перекладач і педагог з Сіверщини Олександр Кониський, він відомий вам як автор духовного гімну «Боже великий єдиний нам Україну храни» на музику Миколи Лисенка, а також колишній член Кирило-Мефодіївського товариства, соратник Тараса Шевченка, педагог з Херсонщини Дмитро Пильчиков. Саме Пильчиков привіз на Галичину гроші на створення організації від іншої наддніпрянки з Качанівки Єлизавети Скоропадської Милорадович, тітки майбутнього гетьмана. До речі, зверніть увагу, меценаткою Острозької академії була Гальшка Острозька, меценаткою Києво-Могилянської академії Гальшка Гулевичівна, а меценаткою товариства імені Шевченка Гальшка Милорадович. Адже Гальшка – це старовинна форма імені Єлизавета, так що Гальшка – знакове ім'я для української науки. Єлизавети майте на увазі. Отже, наддніпрянці, тобто російські піддані, запропонували західнякам, тобто австро-угорським підданим, разом створити літературне товариство і привезли гроші на це. Крім того, до фінансування пізніше підключалися й інші наддніпрянські меценати, як, наприклад, Євген Чикаленко чи Василь Симиренко. Це забезпечило майбутньому товариству статус загальнонаціонального центру, що вже з перших років існування долав державні кордони. Але оскільки організація діяла в Австро-Угорщині, її статутними засновниками стали лише місцеві діячі, один із організаторів просвіти Юліан Романчук, член-кореспондент Польської академії знань Омелян Огоновський, його брат, доктор права Олександр Огоновський, посол до Галицького сейму, тобто місцевого парламенту, отець Степан Качала, редактор українського часопису «Правда» Лонгін Лукашевич та інші. Очолив товариство доктор права і засновник просвіти Корнило Сушкевич, який перед тим власним коштом видав двотомник поезії Тараса Шевченка.
Першим завданням товариства стало заснування власної друкарні. Друкарня видавала книжки справжньою народною українською мовою, що було свідомим протиставленням друкарні Ставропігійського інституту, яка використовувала так зване язиччя. Про язиччя ми докладно розповідали у відео щодо змагання між українською латинкою та кирилицею. В цій друкарні видавалися українські часописи «Правда» та «Заря», а також книжки, заборонені до видання в Російській імперії. Тим часом Санкт-Петербург теж не сидів, склавши руки. У 1876 році вийшов радикальний Емський указ, який практично зупиняв будь-яке українське культурне життя на підросійських землях. Крім того, після завершення франко-пруської війни в Європі настав тривалий мир, названий прекрасною епохою, адже під час неї неймовірний поступ зробила наука і технології. Саме тоді було здійснено більшість винаходів, що їхніми результатами ми користуємося понині. І автомобілі, і літаки, і радіо, і телефон, і кіно, і бензин, і електростанції, і переливання крові. Якщо я буду перераховувати все, ми затримаємось дуже надовго. Українські еліти теж відчули цей поступ, тому вирішили перетворити вже наявне літературне товариство імені Т.Г. Шевченка на наукову установу. Наукове товариство імені Т.Г. Шевченка. Ідея належала послу, тобто депутату австрійського парламенту Олександрові Барвінському, якого підтримали вже знайомий нам наддніпрянський письменник і автор гімну «Боже великий єдиний, нам Україну храни» Олександр Кониський та наддніпрянський такий історик та археолог Володимир Антонович. Знов-таки, рішення було обопільним, тобто за участі представників українців по обидва боки кордону. Всередині товариства було сформовано три основні секції, які визначали інституційну архітектуру НТШ протягом подальших десятиліть. Перша – історико-філософська секція, друга – філологічна секція, третя – математично-природописно-лікарська секція. Як бачите, організатори замахнулися на створення Української академії наук, і це мало глибоке стратегічне значення. Таким чином, українські інтелектуали заявили, що національне відродження вимагає не лише культурного розвитку, а й суверенної наукової інфраструктури. Створення НТШ у такому форматі було прямою конкуренцією з академічними установами Польщі та Росії, які не визнавали українську наукову мову та школу. Власна ж академія стверджувала існування повноцінної української наукової думки. 13 березня 1892 року було прийнято новий статут, згідно з яким товариство було перейменовано на Наукове товариство імені Тараса Шевченка НТШ.
Першим головою було обрано галицького історика, доктора філософії Юліана Целевича, засновника першого українського студентського товариства «Січ». Але, на жаль, за півроку він помер, і НТШ очолив ініціатор його створення, вже знайомий нам Олександр Барвінський. Що зазвичай робить Академія наук? Передусім організує обмін науковою інформацією між своїми учасниками, сприяє їхній діяльності та намагається перетворити їх на єдину силу. Тому першим засобом для цього стало видання під назвою «Записки НТШ», яке збирало наукові праці українською мовою і пропонувало їх до вивчення колегам. У 1894 році з Києва до Львова перебрався молодий науковець, магістр Михайло Грушевський, який був активним учасником Київської громади і вів заборонену в Росії діяльність з організації українського життя. За рекомендацією Антоновича, здібного і мотивованого наддніпрянця, взяли на посаду ординарного професора Львівського університету, а крім того, доручили йому редагувати записки НТШ та очолити історично-філософську секцію. Грушевський суттєво розширив формат записок, перетворивши їх спочатку на квартальник, а згодом на двомісячник. Запровадив нові рубрики, як то розділ коротких джерельних додатків та рецензійний відділ. Так почався період найвищого наукового та організаційного розквіту товариства, відомий як «Доба Грушевського». В українських істориків заведено ганити Грушевського як поганого політика та лівака. Але при цьому не варто забувати, що він був видатним організатором української науки, не кажучи вже про наукові досягнення. Так, людина не може бути талановитою у всьому, що б там не твердили мемчики, але віддавати їй належне треба неодмінно. Грушевський перетворив НТШ на повноцінну академію, запровадивши звання дійсних членів, яке було надано провідним подвижникам української науки, а також багатьом світовим вченим, які із вдячністю приймали його. Серед міжнародних членів НТШ у різний час були, зокрема, лауреати Нобелівської премії з фізики Альберт Ейнштейн та Макс Планк, провідний математик свого часу Давид Гільберт, президент Чехословаччини і філософ Томаш Гарріг Масарик та інші впливові науковці. Товариство було представлено на конференціях у Празі, Парижі, Варні, Софії та інших європейських центрах. Це була стратегія легітимації українського наукового проєкту на міжнародній арені. Для бездержавної нації це стало критичним механізмом, який ускладнював зовнішнім силам ігнорування або знищення української наукової школи.
На гроші меценатів клопотом Грушевського значно розширилася інфраструктура НТШ. У 1898 році товариство купує будівлю у Львові на теперішній вулиці Винниченка, 26, де розбудовує друкарню та палітурню, у яких заходами Олександра Барвінського починають видавати підручники для українських гімназій та початкових шкіл. Згодом, за кошти киянина Євгена Чикаленка та деяких дрібніших пожертв, НТШ будує у Львові під Цитадельною горою на сучасній вулиці Коцюбинського Український академічний дім. Будівля відома під назвою «Дім українських студентів». Вона виконувала функцію гуртожитку для українських професорів, вчених та студентів, що приїжджали до міста на роботу чи навчання. У 1912 році на кошти Василя Симиренка та австрійського уряду НТШ купує ще одну будівлю на сучасній вулиці Винниченка у Львові, сусідню до попередньої, де відкриває бібліотеку та музей. У добу Грушевського видавнича справа набула найбільшого розмаху, забезпечуючи систематизацію українських знань та їхнє поширення. НТШ видавала на власній поліграфічній базі книжки українського письменства та здійснювала фундаментальні академічні публікації. Головною фундаментальною монографічною працею, що з'явилася в НТШ, була «Історія України Руси» Михайла Грушевського, 8 томів, опублікованих упродовж його діяльності. Крім записок НТШ, було започатковано низку важливих серійних збірок. Джерела до історії України Руси – 22 томи, пам'ятки українсько-руської мови і літератури – 8 томів, етнографічний збірник – 40 томів, матеріали до українсько-руської етнології – 22 томи, студії з поля суспільних наук та статистики, часопис правнича і економічна. Поява збірника математично-природописно-лікарської секції стала ключовим моментом, оскільки це було перше в історії українського народу україномовне серійне видання в галузі природничих та технічних наук. Цей стратегічний фокус на точних науках та термінології був необхідний для побудови модерної держави, демонструючи, що українська нація здатна розвивати не лише гуманітарну сферу, але й технології та медицину. Одним з найактивніших членів НТШ був Іван Франко. Він присвятив товариству понад 20 років свого найбільш продуктивного періоду життя, як вчений, видавець та організатор науки. Франко керував філологічною секцією, етнографічною комісією, працював заступником голови археографічної, секретарем мовної, редактором багатьох видань, а крім того, брав участь у розробці статутів, організації бібліотеки, музею, писав статті, засновував доброчинні фонди НТШ, існувала навіть наукова стипендія імені Франка у сумі 2000 австрійських крон. Я не візьмуся тут перераховувати всі види діяльності товариства, в яких брав участь Іван Якович, але повірте, що згадане навіть не чверть усього обширу його роботи.
Дійсними членами НТШ були і фізик, першовідкривач рентгенівських променів Іван Пулюй, і дід головного командира УПА Романа Шухевича, педагог Володимир Шухевич і композитор Станіслав Людкевич. НТШ зібрало унікальні фонди, що включали стародруки, рукописи, періодичні видання, а також колекції українських старожитностей та фольклорної спадщини. Ці зібрання становлять золотий фонд україністики. Важливість цих колекцій є особливою, враховуючи те, що подібні матеріали були цілеспрямовано знищені або відсутні у підросійській Україні через імперську, а згодом і радянську політики. Таким чином, НТШ функціонувала не лише як академія, а як національна скарбниця та страхова копія національної пам'яті, забезпечуючи фізичне збереження ключових документів української культури та історії. Утім, революція 1905 року примусила російського царя скасувати багато обмежень на українську мову та культуру. Після чого Грушевський став велику частину уваги приділяти розбудові української справи та науки на підросійських територіях. А Перша світова війна і тимчасова окупація Львова російським військом змусили НТШ призупинити свою роботу, а Грушевського, який залишався громадянином Російської імперії, перебратися до Києва, де його одразу заарештували як австрійського шпигуна. Крім того, у цей час помер Іван Франко, так що НТШ буквально осиротіло. І тут ми зробимо паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу імені Т.Г. Шевченка. Я, брат Капранов, а це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все, рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Ну а ми повертаємося у 1918 рік, коли внаслідок укладення Берестейського миру Україна вийшла з Першої світової і невдовзі до влади у ній прийшов гетьман Павло Скоропадський, тітонька якого, як ми вже казали, була меценаткою НТШ. Одним з перших завдань гетьманської влади стала організація гуманітарних державних інституцій, зокрема й Української академії наук, кістяком якої стали члени наукового товариства імені Шевченка. Про Скоропадського, директорію та визвольні змагання ми маємо окремі відео. Тут же хочемо зазначити, що війна з поляками та більшовиками ніяк не сприяла відродженню діяльності наукового товариства імені Шевченка. А після захоплення території ЗУНР поляками ті стали утискати будь-які прояви української культури та освіти. Однак НТШ відновили свою діяльність і не лише продовжували видавати свої записки та інші збірки, але й заснувала таємний український університет у Львові, ректором якого став голова НТШ Василь Щурат. Про цей унікальний навчальний заклад ми маємо окреме відео, поцікавтеся, Гоґвортс порівняно з ним – дитячий садок. Крім іншого, товариство підтримувало щільні зв'язки із закордонними українськими установами, такими як Український вільний університет у Празі та Всеукраїнською академією наук у Києві. Хай вас не дивує останнє, адже, намагаючись послабити спротив народів, більшовики проголосили політику коренізації, тобто створення національних різновидів комунізму, яка у нас проявилася у вигляді українізації. Тож представники ВУАН та НТШ на спільній конференції у Харкові затвердили новий правопис для української мови, відомий нині як Скрипниківка на честь тодішнього наркома освіти Скрипника. Не зупинялася і робота над масштабними довідковими та енциклопедичними проєктами, включно з виданням першої української загальної енциклопедії під редакцією Раковського, ні, не того більшовика, який був головою Раднаркому СРР, а історика Івана Раковського, який очолив НТШ наприкінці 30-х. Ну а також Атласу України та суміжних країн під редакцією географа Володимира Кубійовича. Так, того самого, що згодом став головою Українського національного комітету, який представляв інтереси українців у німецькому генерал-губернаторстві. До речі, саме поява української загальної енциклопедії змусила радянську владу почати роботу над власною українською радянською енциклопедією, щоб не пасти задніх. Утім, Друга світова війна та окупація західних українських земель Радянським Союзом зупинили роботу наукового товариства імені Шевченка. Отримавши владу, більшовики просто ліквідували організацію. Після війни частина діячів НТШ опинилася на Заході, де одразу відновила роботу, створивши осередок НТШ «Америка», який став найстарішою українською академією мистецтва та наук, яка працює за межами України.
Архіви НТШ у Нью-Йорку набули критичного значення як сховища рідкісних видань та документів. Як казали науковці, коли в Україні все горіло й палало, тут воно зберігалось. Діяльність у діаспорі перетворила НТШ з академічної установи на інституцію національної пам'яті та свідчення. У сховищах НТШ Америка зберігаються унікальні документи, які слугують важливими джерелами для вивчення злочинів проти українського народу, зокрема докази колективізації, що призвела до Голодомору, щоденники мешканців українських таборів після Другої світової війни. Зберігаючи ці матеріали, НТШ не лише продовжувала наукову роботу, але й виконувала функцію юридичного та історичного доказування переслідування української нації. Це було особливо важливим в умовах, коли радянська влада цілеспрямовано знищувала або фальсифікувала всі історичні дані. НТШ Америка також підтримувала видавничу тяглість, продовжуючи друк записок наукового товариства імені Шевченка та регіональних збірників, які містили унікальну інформацію про західні регіони України, наприклад, Чортківський округ, Бучаччина, Збаражчина, збираючи свідоцтво від самих жителів. НТШ відновили свою діяльність в Україні у 1989 році ще до проголошення незалежності, користуючись послабленням радянського режиму. Сучасна місія НТШ в Україні та його осередки у діаспорі зосереджена на збереженні історичної пам'яті, етнокультурних цінностей та розбудові широкого спектру суспільних наук. Зараз НТШ приділяє значну увагу масштабним енциклопедичним проєктам, які є логічним продовженням роботи, розпочатої ще у міжвоєнний період, як, наприклад, Українська загальна енциклопедія. Це стратегічне видавниче зусилля спрямоване на заповнення лакун та деколонізацію історичних та наукових теорій, спотворених або знищених радянським режимом. Ключові сучасні енциклопедичні проекти, в яких бере участь НТШ, включають, зокрема, енциклопедію українознавства, енциклопедію української діаспори, енциклопедію сучасної України, енциклопедію НТШ. 8 грудня 2020 року Національна академія наук України та Наукове товариство імені Шевченка підписали меморандум про співпрацю. Метою меморандуму є об'єднання зусиль для поглиблення співпраці організації спільних наукових, науково-організаційних та науково-видавничих програм, а також популяризації науки. Це партнерство стало символічним завершенням історичної боротьби, оскільки НТШ, яке понад століття існувало як альтернативна національна академія, тепер офіційно визнано та стало стратегічним партнером державної академічної системи.
Так що ми, українці, можемо все. І дронами воювати, і московський флот топити, і ракети запускати, і науку розвивати, причому навіть без участі держави, самостійно. Так само самостійно нам належить творити незалежний український інформаційний простір. А для цього говорити українською, писати, постити в соцмережах українською, знімати відео, записувати аудіо українською, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.